Друзі, всім привіт, вітаю! Отже, я зараз прасую, і мені так трошки скучно стало, вирішила з вами побалакати. Отже, сьогодні, як по темі відео ви зрозуміли, я б хотіла поговорити про звички іспанців, до яких ми, українці, є незвиклі. І ось, проживши в Іспанії вже майже десять років, я так собі подумала, до яких звичок я ще до сих пір не звикла, або які для мене є такі трошки, як іспанці кажуть, рарі, дивні. Ось так. Тому що, чому я це вирішила зробити? Зараз дуже багато українців приїхали в Іспанію, і зустрічаючись з ними, вони з таким подивом говорять, там, ти уявляєш, Надя, я там бачила, як іспанка смажить яйця, і вона це робить там в літрі олії, одне яйце вона смажить. Та, вони таке люблять, вони розбивають, воно там плаває, і воно закривається і так далі. Ну, це такі нюанси, на які, в принципі, я вже уваги не звертаю. Так, коли я сюди приїхала, дуже шкода, що я зразу не записувала відео про своє життя тут, тому що всі ці емоції і ті такі різниці між нашим життям і їхнім, вони дуже разючі, особливо в перші роки проживання тут в Іспанії. Тому що, як ніяк, ми є різні народи, ми є різні національності, у нас є різні традиції, і тому в нас, українців, є традиції, які для іспанців дивні. А і навпаки, ми, українці, деколи не розуміємо, чому так в Іспанії. І от, поспілкувавшись з нашими дівчатами, які недавно зовсім приїхали з України, відповідно, це дуже разюче, так, їм це видно, тому що я вже тут все ж таки як-ніяк прожила трошки, і воно вже згладжується, ось ті такі дивакуватості, на які ти або уваги не звертаєш, або вже хочеш не хочеш, починаєш робити точно так само, як ті самі іспанці. І ось я посиділа і так думаю, які ж дивності для мене залишились дивностями в Іспанії. Отже, перше, що я зауважу, це вони ходять вдома взуті. Практично в жодній іспанській сім'ї немає домашніх тапочок. Якщо вони є, то вони є суто для того, щоб зайти в ванну, прийняти душ і з нього вийти. І, і все. Тобто вийти і лягти в ліжко, піти на нічний сон. Таке, щоб от прийти додому, розутися з вулиці і тоді піти там щось зробити вдома і так далі, відповідно, в них такого немає. Це для мене з одного боку і дивність, з другого <laughs> боку я вже починаю до того звикати і махати на це рукою. Тому що, як би це не було, е, мої діти вже роблять так само.
Так, вони не хочуть роззуватися, ще син як син, я йому і так, і сяк. Ну, я їм двом говорила, в принципі. Але доченька, вона в мене отако зранку просинається, в неї нема такого поняття взути тапочки, вона зразу взуває свій, ем, своє взуття, то, яке вона сьогодні вирішила взути, чи це кросовки, чи сандалі, залежно від пори року і тому подібне. І тому я навіть питала з іспанців, чому вони так роблять. Ну, по-перше, як ви зрозуміли, вулиці є чисті, відповідно, немає такого болота, як в нас в Україні, яке ми несемо додому, там погода сприяє і тому подібне. Звісно, щодо санітарної точки зору, це є дуже погано, тому що вулиця є вулицею, і все це несеться додому. Коли почався коронавірус, я зауважила, що дуже багато іспанців там чистили взуття, вони його знімали на порозі, але тим не менше вони перезували інше взуття, яке використовується на вулиці. Тобто це, в якому вони прийшли, вони його зняли для того, щоб почистити, але взули не тапочки, так як ми це звикли робити, а взули просто інше взуття. І аналогічно, і що я ще зауважила, в них немає домашнього одягу, отак як ми звикли. Ем, не знаю, зараз в мене теж тако... Я, ну, в мене є до сих пір домашній одяг, в принципі, особливо, якщо це стосується субота-неділя, коли ти зранку просинаєшся і знаєш, що ти маєш в хаті прибирати там, чи щось зробити, чи варити, готувати, прати. Це зовсім незручно робити в звичайному одязі, там, чи в джинсах. Я вдіваю от звичайні от свої штанці і футболку, і вперед до роботи. В іспанців такого не зауважиш. Вони можуть мати халат, але знову ж таки для того, щоб піти в душ, вийти з нього і переодіти одяг. У них немає такого, що вони там вдома походили в одному одязі, потім вона кудись там, наприклад, збирається, вона чи він. Е- і, типу, піти переодягнутися, для того переодягнутися вони можуть тільки в тому випадку, якщо вони там поміняти хочуть стиль одягу, тому що вони, наприклад, були на роботі і зараз йдуть на якусь вечірку. Ось так вони можуть поміняти одяг. Ось це перша така, така цікавинка, дивинка для мене, до якої я, в принципі, до сих пір не можу звикнути. Хоча я розумію, тому що, як кажуть, якщо ти хочеш бути в тонусі і в робочому, в робочому стані, чи як то сказати, щоб ти не розслаблявся, особливо коли ти є вдома, як кажуть, взуй туфлі. Не тапки, а туфлі. Тоді ти починаєш відчувати, що ти починаєш бути активною людиною, продуктивною, і в тебе день пройде продуктивніше. Ось є якось так.
Е, друга така цікавинка, дивинка, знову ж таки, для мене, це те, що практично всі іспанці приймають душ зранку. Я думаю, ви навіть зауважили, що можна зустріти там в метро чи в Ренфе е, дівчину, яка, наприклад, їде там з напіввисушеною головою, тому що вона зранку покупалася і не зовсім встигла її підсушити. Таке часто зустрічається, особливо в Мадриді, не знаю, як в інших регіонах. І практично всі іспанці вони ходять в душ зранку. Це навіть чути, як кажуть, по сусідах. Отже, ем, як ви знаєте, хто вже живе в Іспанії, тут дуже чути, ну, сусідів, ну, стіни дуже тоненькі і так далі. Особливо в нашому порталі, наприклад, я кожного ранку чую, в котрій годині сусід наш встає, в котрій годині він йде в душ, я можу по ньому перевіряти навіть годинник. Якось так. Отже, для нас є нормою те, що приймати душ треба після робочого дня, щоб змити з себе це все бруд, піт і так далі, відповідно, чистим піти спати в ліжко. А в іспанців це трохи інакше. Також для мене це є цікавинка, дивинка і тому подібне. Третє, що для мене також є дивним, в принципі, я також до того починаю ставитись, точніше, звикати до того і вчитися в них тому, тому, тому що це є така дивинка цікава, просто ми до неї незвичні. Це вітатися зі всіма. Тобто, е, я, наприклад, живучи в Україні, я могла привітатися з сусідкою, з сусідом, і то, якщо вони йшли ось так біля мене, поруч, дуже близько, тоді я казала «добрий день». Якщо це було десь далі і так далі, проходилось і нічого не говорилось. Так само, е, наприклад, я приїхала в Україну, от зимою ми були в Україні, і я з дітками вийшла гуляти на прогулянку, і в парку, де ми гуляли, відповідно, дуже багато було мамочок, яка е, тут в Іспанії, якщо ти виходиш на дитячий майданчик, і тут є якась мама, чи баба, чи дідо, хтось гуляє з дитиною, і ти поруч проходиш, ти автоматично вітаєшся, говориш «Оля» або «Buenos días» і так далі. І в Україні, коли я це зробила, на мене перша мама так оглянулась, чи я це до неї сказала, потім оглянулась, чи є ще хтось поруч, тільки тоді мені відповіла. Ну, це я зрозуміла, що це людині було якось так е, цікавинко-дикавинка.
Але я спілкувалася зі своєю подружкою, то подружка говорить, що вже більше так починають люди вітатися один з одним. Це більш так прийнятніше стає в Україні, точно так само, як в Іспанії. Тим не менше, це мова йде не тільки про майданчики дитячі, де зустрічаєтесь батьки і так далі. Е, мова йде навіть про вулиці. Але якщо ви йдете і ви зоровим поглядом зустрічаєтесь, тут автоматично йде вітання. Не знаю, це якось так виходить автоматично і, і це є нормально, природньо. І ще одне для мене було дуже цікавинкою, це, правда, до коронавірусу, зараз вони вже набагато стриманіші стали. До коронавірусу, наприклад, якщо ти приходив в якусь компанію, навіть якщо ти там нікого не знав, але ти прийшов там з другом своїм або з подружкою, і ви, вас представляють, наприклад, там, мене звати так-то, так, а вас і так, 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 це може бути дуже багато людей, і що ви думаєте, вони всі цілувалися. Ось таким чином. Це для мене також було дикавинкою, цікавинкою, тому що, ну, добре, привітатися, там навіть руку пожати можна, але не цілуватися. Для іспанців це є норма. І так завжди було. І причому я бачу, це вже вертається, така традиція знову. Е, ще одне, на що я також дуже увагу звертала, а в нас в Україні, та я думаю, ви всі знаєте, отже, якщо ви хочете піти десь попити каву, побалакати, зазвичай вибирається якийсь такий, е, хочеться це зробити в дуже приємному місці. Там у нас ресторани, вони всі такі, такі затишні, е, такі елегантні, там офіціанти біля вас там стрибають, е, перепрошують і так далі, все це подається на таких гарні блюда і так далі. А тут, як ви зауважили, може писати ресторан, але на вулиці на терасі стоятимуть пластикові крісла. І це іспанцям не заважає піти туди і поїсти. І цей ресторан, він може бути достатньо дорогим. І вони на це уваги не звертають. Для них, в першу чергу, це є е, їда, яку вони замовляють. Вона має бути красивою, смачною, е, гарний келих вина смачного. І, звісно, офіціанти всі є привітні також. Але це якось також тут відбувається настільки природньо, тобто як прийшов як до себе додому або додому до друга. І ти заходиш в бар, там може бути багато людей, тим не менше люди стають в чергу один за одним для того, щоб зайняти чергу на вільний столик, який, можливо, зараз звільниться. Але насправді він є ще зайнятий, тому що там їдять інші люди. І що ще мене ще дуже дивувало, Це папери на підлозі. Знову ж таки, може хтось з вас зауважив, особливо в мадридських ем, ресторанах і барах. Якщо, звісно, якщо ви заходите в ресторан, який там позиціонує себе як ресторан-ресторан, е, таке ви не зустрінете. Але якщо ви вийшли, е, наприклад, погуляти в центр і випити якусь копу, пиво з друзями, і чи з'їсти якісь тапаси і так далі, то ви обов'язково зустрінете величезну кількість паперів на підлозі. Ось це для мене таке трошки диковинка, але як іспанці говорять, чим брудніше в барі, в той момент, коли вони там заходять, там є багато людей, там брудно на підлозі, там папери, ті чеки валяються, то все. Причому вони їх так зіжмякують і так кидають на землю. То вважається, що бар є досить популярним і туди вартує зайти. Ось так. Е, шосте, що мені так пригадалося, це особливо для мене було дивно е, на початках, коли ми тільки приїхали в Іспанію. Тобто, коли ми приїхали, у нас ще не було роботи, ми економили кожну копійку і рахували кожен євро. І було дуже дивним те, що дуже багато іспанців зранку просинаючись, вони просто-напросто одівались, приймали душ, так як я вже попередньо говорила, і чистили зуби, і виходили з хати. Для мене було дивно, як ти, людино, не снідаєш, ти просто біжиш на роботу, як ж ти витримуєш потім? А як виявилось, насправді та людина, вона не бігла зразу на роботу, а та людина зазвичай заходила в найближчий бар, який біля неї є, для того, щоб послухати новини, які починалися ранкові, побалакати з друзями, чи з ким вони там могли зустріти, навіть самим барменом. Тобто це для них є норма. Бармен і та людина, вони є незнайомі, але про те, що, що коїться у світі і тому подібне, ні про що можна сказати, вони з легкістю обговорювали, і, і це є норма. До початок дня починався з кави, але кава це була зроблена в кафе, так як вони звикли це пити. Так більшість іспанців і зараз дотримуються цього. Наступне. Сьоме, що я можу відмітити в тих диковинках, цікавинках <laughs> своїх, ну, те, що для мене ще до сих пір є м- ненормальним. Тобто я є і противником того. Це іспанці вечеряють дуже пізно. Супер пізно. Е, для мене це не є норма по тій причині, що я не можу йти спати е, повною, якби ситою дуже. По-перше, це є не корисно. Е, по-друге, я не скажу, що ми дуже рано вечеряємо. Ми вечеряємо орієнтовно година восьма. Е, літом Ну, приблизно плюс-мінус. Ну, до дев'ятої години ми зазвичай намагаємося повечеряти. Восьма-дев'ята година, ось так. Іспанці, вони ж починають вечерю плюс-мінус орієнтовно близько десятої. Причому вони не завжди починають саму вечерю близько десятої, у них починається це з аперитиву. От коли е, на початках, коли ми тільки приїхали в Іспанію, ми працювали в одній сім'ї, і подавати вечерю, відповідно, треба було в годині десятій. Тобто це несли спершу аперитиво їхнє, хамон, сир, вино, е, оливки. Люди сідали, вони собі балакали, вони розмовляли і так далі. І година десять тридцять, десять двадцять, плюс-мінус, тільки тоді несли сама вечеря. Тож вони її так дуже довго розтягували, ту вечерю, вони їдять дуже довго. Це для них така трапеза і такий прям культ. Відповідно, коли ти то працюєш і ти подаєш ту вечерю, потім ти маєш ті тарілки забрати, це <laughs> дуже злить. І для мене це є до сих пір якоюсь такою, чому так? Е, ще один пункт, який для мене є дивний, і він, як на мене, він є взагалі незручним. Це є те, що е, в Іспанії всі двері захлопуються. Тут нема такого, що ти виходиш в коридор, так як в нас в Україні, наприклад, хочеш вибігти до сусідки, щоб не брати ключі, відповідно, з собою і так далі. Ти маєш брати ключі, виходити, закривати, потім відкривати і так далі. У нас як? Захлопнула двері, потім ручкою відкрив і зайшов собі в квартиру назад. В Іспанії немає, я за всі ті десять років, що я тут живу, я ні разу не побачила, щоб тут була клямка, щоб відкрити двері ззовні. Зсередини є, звісно, а ззовні є ось такі тільки, ем, бачите, по центру така ручка, вони її використовують, аби щоб повішати сумку, для того, щоб дістати ключ, і тільки тоді відкриваєш двері. Це є незручно, тому що якщо ти вибіг, захлопнув двері, тобі приходиться викликати майстрів. І на хвилиночку беруть недешево. Вони можуть взяти від триста і більше євро за візит до вас для того, щоб вам відкрити ваші двері. А це вони не відкривають, а їх, ну, знімають замок, виламують, чи як там робиться. Тобто в будь-якому випадку попадаєте в копійку. Мій чоловік раз так зробив. Благо, що в нас тут є ось так сюди сусіди і сюди сусіди. І наш балкон виходить з їхніми балконами, тобто мій чоловік високий, і він подзвонив до сусіда нашого, пояснив ситуацію. Добре, що той був вдома, якби його не було, не знаю, що би було. Пояснив, що він захлопнув двері, ключі залишились всередині.
І через балкон він просто переліз і зміг зайти. А, і добре, що балкон був відкритий, ха-ха. Ось якось так. Інакше прийшлось би викликати майстрів і виламувати, ну, коротше, відкривати замок. Це також для мене така, о, як таке може бути? Останнє, що я можу зазначити, в принципі, що для мене є, залишається і, мабуть, залишиться дивним. Це такий великий, я не знаю, мінус, не мінус, не знаю. Я не можу до того звикнути, хоч, хоч я вже доросла жінка, але я не можу до того звикнути. Це вони говорять до всіх на ти. Ти і по імені. Тут немає такого, як по батькові. Тобто я, наприклад, приходячи в школу, я говорю з нашою вчителькою, з вчителькою моїх дітей, і я до неї говорю, наприклад, по імені Альба і на ви, і я з нею обговорюю якісь наші там ситуації, що мене цікавить. І тут підходить, наприклад, моя доця чи мій син, і вони говорять до неї так само Альба, але на ти. <laughs> І все це, це стосується не тільки моїх дітей, взагалі всіх. Чи ви прийдете в поліклініку, чи ви прийдете в лікарню, чи ви прийдете в міську раду, чи будь-куди ви прийдете, вас всюди зустрінуть просто на ти. Це для мене раро, тому що я навіть не знаючи людини нашої, наприклад, до мене можуть телефонувати, там, я вже розповідала, дуже багато людей, які наші приїжджають, і їм потрібна якась там певна чи консультація, чи ще щось, ми з ними здзвонюємося, але візуально я не бачила тієї людини. І я не можу людині сказати там ти чи як. Я завжди звертаюся на ви. До тих пір, поки я не побачу, наприклад, можливо, це мій одноліток чи однолітка, і з якою я можу балакати на ти. Тільки тоді я це можу зробити. Якщо я людини не бачу, не знаю, я не можу перейти на неї, до неї на ти. Не можу, от така в мене риса. Єдине, що іспанці взнають, е, старші, і то не всі. Це тільки переважно серед багатих-багатих іспанців. Е, вони дуже люблять, коли їх кличуть, якщо в них є робочий персонал, вони дуже люблять, коли їх кличуть сеньора, сеньор або дон і доня. Ось так. Це для них є якби дуже так поважно, ось таким чином. Але якщо це є якась бабуся, яка сидить в парку, відпочиває, і там граються діти, і ті діти там, наприклад, щось хочуть до неї сказати, чи вона їх зачіпає, щоб познайомитись. Це все йде на ти. Все і завжди. Це така для мене диковинка, яка залишиться, напевно, назавжди. Хіба я не знаю, як я це маю перевчитись. Не виходить, язик мені не обертається. Якось так.
Отже, це всі е, такі цікавинки, які я розказала. Я собі так сиділа, згадувала, що, що для мене залишається до сих пір дивним в даній країні, в якій я живу вже багато років. І не знаю, до якихось речей звикається і на них вже уваги не звертаєш. А деякі речі, які, не знаю, виховання не дозволяють, чи як це сказати, вони є трошки різняться з нашими звичками, традиціями і тому подібне. Тому, якщо ви були в Іспанії або зараз є в Іспанії, ви, ви також побачили, так як я, якісь відмінності від нашої культури або від наших звичок, які ми звикли робити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо ділитися м, своїми емоціями, своїми спостереженнями і тому подібне. Буду рада почитати і почитати ваші спостереження, що для вас є дивним, що залишається і тому подібне. Тому дякую, хто переглянув дане відео. Я чекаю ваші вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, і до скорої зустрічі. Всім па-па!